У нас влада просто буде іншою. Величезна кількість повноважень влади, які існують зараз в Києві, їх просто не буде. Вони не потрібні. Бо владу треба давати на місця територіальним громадам. Навіщо забирати гроші в громади, відправляти їх на Київ, потім з торбою їхати до дядька в Києві, фінансувати корупцію і потім непропорційно, без будь-якої прозорості розподіляти їх по регіонам? Чому Кіровоград завжди пас задніх в розподілі коштів? Що тут інші українці живуть? Чому їм доставалося найменше? Чому найгірші дороги, найменші інвестиції, найнезахищеніші люди? Чому? А має бути простий принцип. Це називається децентралізація. Краще працюєш, краще живеш. Гроші звідси не забирають. І це відповідає. Якщо ти дав права, підвищи відповідальність. Тоді люди можуть спитати з депутатів місцевих рад, яким чином ми зможемо, щоб ти наніс перед нами відповідальність і щоб ми вирішували, що ми будемо будувати: дорогу, лікарню, школу чи дитячий садок. Якою мовою розмовляти, які пісні співати, що будемо. Це наша справа. А от єдина державна, конституційна мова буде українська. Будуть президентські префекти. Бо сильні регіони в той же час потрібна сильна президентська влада, бо країна розповзеться. Ніякої федералізації. Бо це Крим 2, Крим 3 і Крим 4. Ми чітко тримаємо позицію, і це не чистка влади. Це просто чиновники з старими функціями не потрібні. Ну навіщо сьогодні фермеру управління сільського господарства, якщо б вона йому вказувала, коли сіяти? Що він сам без цього не розбереться? Ми дамо консультативні послуги по інтернету, він все зможе сам знати і порадити. Навіщо сьогодні промисловцю управління промисловості? Що воно йому допоможе торгувати? Статистику буде збирати. Друзі, це 21 сторіччя. Вони всі ще з комунізму вилізти не можуть. І тоді це буде нова побудова влади, а ні в якому разі не чистка старої. Бо якщо ми міняємо одних на інших, нічого не змінюється. Цим 23 роки постійно займаються. І нічого я на ухо Путіну шепотіти не буду. Це буде дуже голосно, це буде голос українського народу після перемоги в першому турі, коли мільйони українців скажуть своє слово, своє ставлення до агресії на Сході, до окупації Криму і яким чином змінилося наше ставлення до Росії внаслідок цих подій. І яким чином ми Абсолютно публічно і прозоро, без будь-яких розмов під ковдрою, бачимо вихід з цієї ситуації. Ми знаємо, як це робити. У нас є союзники, у нас є партнери. Але, друзі, саме себе не почнемо захищати, ніхто нас не захистить. І саме тому моя прес-конференція почалася з того, як нам будувати армію, збройні сили, правоохоронні органи, справедливі суди, прокуратуру, для того, щоб підняти сьогодні статус цих органів держави. Саме тому ми в Кіровограді, я нарешті думаю, що ми доїдемо все-таки до бригад і поспілкуємося. І саме тому ми будемо таким чином боронити державу. Бо сьогодні Україна понад усе. Не влада, не власні амбіції, а Україна. І коли кожен буде виходити з цього принципу, все в нас вийде. Я вам обіцяю.